Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і ласкаво просимо вас до четвертого дня ЛВК. Зараз подивимося, що там за ситуація в списку, по таблицям, на якому ми місці знаходимося, і давайте перейдемо, <laughs> чого будемо затягувати це все. Граємо ми проти в'єтнамського клану ASSNP. Давайте список одразу, до списку перейдемо, 254 місце, ну і третє місце, по стандарту йдемо, нічого не змінюємо традиціям, да? 30 зірок у нас вже йде відрив, це якраз я говорю про те, що ми граємо проти даного клану, і клан доволі дисбалансний. Чому? Ну, як ви бачите на екранах, да? Даже покажу зараз, щоб ви розуміли, який дисбаланс, з яких аккаунтів я буду атакувати. Да? Ну, у мене сьогодні буде тільки з двох аккаунтів, це з Everest, Everest 12 Таунхол, а також буде атака з основного аккаунту. І все, більше тут немає що такого показати крутого, да? Бо на інших аккаунтах іде абсолютний дисбаланс. Скрізь і абсолютно скрізь. Просто немає де що показати. Тому давайте підемо зараз роздивлюся нашу базу, що там нам, як там проатакувати можна. І ось така база. Для лавашара тут дуже погано. Чесно, я спочатку думав варити і гібрид. Да, гібрид я теж не вірю в свої сили. Бо я хотів тут якось і не вірю, що ця база якось забереться хогами. Да? Тому одмінив таку думку. Також я планував зайти суперсиняками, да, з цієї сторони, ну складно, що можуть ратушу ніхто не забрати і буде однушка в підсумку. Тому я вирішив все-таки <laughs> згулять стандартним міксом лавашар, но я не буду забирати супермагами ратушу, я хочу забрати тут, де в центр такий цей сектор, тут можна забрати орла і так далі, да, також і КК. А КК тут доволі проблематично, тому що в КК тут сидять відьми і просто купа, купа скелетів виходять звідси. А як я буду забирати ратушу, хочете спитати ви мене, то є в мене ідея, я хочу тут почистити міні-дракончиками, тут бараки, да, ну і, напевно, закину атак героїв. Тут закину льодяника, проб'ю паркан, і треба, щоб вони зайшли бажано сюди. Не знаю, квіна може навряд чи зайде, але от король, я думаю, точно. Ну там він ще й на квіну може загритися, але це вже зовсім інша історія. Тому давайте почнемо атаку. Буду кидати десь дірік приблизно. Ой, приблизно, мабуть, звідси десь, з цієї сторони тако. Щоб він десь впав тут, та і можна було б позабирати трохи. Там якраз і орел забереться, я думаю, це буде нормально. Все, пішли до атаки. Фріз мені вроді взагалі не знадобиться. Ну ладно, ми подивимося по ситуації. Все-таки база така якась більш-менш сильна. Так, все, давайте почнемо атакувати, як задумали. Одразу на зачистку відправляємо міні-дракончика. Давайте, отут все як запланував. Можна було і до ратуші спокійно долетіти, но знаєте, <laughs> байдуже вже. Давайте вже тут.
Угу, все, фрізів немає. Так. Сюди давайте пробить. Обов'язково треба паркан, щоб кіну зайшов квіну, трохи так скину, щоб вона почистила. І давайте короля отак. І закидаємо обов'язково отруту, ну то що відьми це реально несерйозно. Ну просто дивіться, скільки вона всякого тут сміття наспамила мені. Ай-яй-яй, куди ти, король, пішов? Просто не знаю. Все, мінус один герой, він туди не пішов, куди мені треба. Ну, вся надія буде йти на квіну. І все, більше на кого. Ну ладно, давайте вже прожаття я юзну. І все, можна запускати, думаю. Звідси, давайте так, з 9 годин тут запущу і далі будемо подкидувати спешки по ситуаціям, куди тут, а де більш, як на мене, знадобиться вона. Та, до речі, наверно, можна було б ратушу забрати, знаєте. Оце я щось не думаю. Просто думав, що він навряд чи долетить аж туди десант, ну він долетів якимсь чудом. А у мене це взагалі не так було заплановано, тому я і так вже поступив. Так, давайте прожмемо вже, потім там десь заюзаємо, думаю, фрізи, і я <laughs> все-таки, я гадаю, що проблем з цим не буде. А, один у мене вже залишився тут <laughs> фріз, все. А далі будемо молитвою прискорювати шари. Так, я думаю, сюди можна фріз заюзати, тут просто чаклун він б'є сплешом, і це доволі погано. Угу. Все. Походу буде трьошка, не знаю. Ну зараз подивимось, про ще арбалет і Тесла там жива. І я думав, що арбалет може забратися, ну ні, там трохи далека така відстань. Ну він вроді і так лоу хпшний, по ідеї, да? Ні, дуже багато хп. Я просто думав, що може там квінам забере. Хоча, знаєте, якщо б король би забіг, було б набагато все простіше. Це так, це забирається і буде трьошка. Чесно, база така трохи мене задумала. Перебрати якісь мікси, но лавашаром тут теж все спокійно забирається. Можливо, все-таки варто було магів туди закидувати кудись, да, ну, що є, то є, вже забираємо. Ну, навряд чи вони б ще б щось забрали, так як ратуша б їх би 100% <laughs> взорвала. Так, отакий результат. Все, плюс одна трьошечка. Готуємося давайте до основної атаки, там, де буде атака з основного аккаунту, і вже під'єднаюся там. Так, ось ми і знаходимося на основному аккаунті. Давайте подивимося, що одразу у нас тут за база попалась в дзеркало. Давайте восьмий номер. Ага. Угу. Фунгмок, що ти тут нам придумав? Бачу, тут дирка є в базі, ну знаєте, я ризикую юзатися нею, тому що, як бачите, можу скинути десант. І не дай Боже, я не скинув вчасно, да, або не дай Боже, оця башня з отрутою побачить, що там дірік є, воно ж одразу стрельне по ньому все, і арчерів немає. Тому я вирішив, що можна ще пробувати моноліти забрати, та краще запущу десант десь приблизно звідси. Тут ще можна і куль пару подкинути, да, і закинути лаву, і отак по такій траєкторії десь скинуть дірік ось тут, в даній місцевості. Не знаю, чи це хороша ідея, чи погана, тому що тут до ратуші трошки є відстані. Ну, навірно, десь на цей куточок якраз і можна скинути. Давайте приступимо до атаки. Головне, щоб темних бомб не поймати, то мені здається, якраз в цій місцевості десь воно і знаходиться. Хоча не знаю, може і біля орла десь, бо тут теж доволі так приємна частина бази, да, що тут можна скинути арчерів, забрати. Тому я думаю, що тут десь десант є. Ну, давайте перевіримо мою інтуїцію, так скажемо. Все, наварено, клон є. Просто я сьогодні вранці. Оце вже обов'язково, дивіться, що я сьогодні вранці атакував в легенді і <laughs> потім бачив, що я атакував без клона в КК, да, тобто там без другого клона. Оце було трохи тільтовенько. І давайте одразу звідси. Ой, бляха, все, GG, походу. Це, походу, GG буде, друзі. Давайте я отак розкину. Трохи ближче до ратуші все-таки закину. Да, все доволі погано. Так, откуда тут ще можна що пойти, не знаю, чесно. Ну, давайте отут почищу героями, хай тут чиститься, я посередині запущу. Не дай Боже, щоб з цього аккаунта ще була одна однушка, я не знаю, що з цим треба робити. Це треба бити мене просто <laughs> сильно, да і больно. А, там Титаніда ще. В общем, справа. Ну, не знаю, пофіг вроді на Титаніду, вона не била моїх арчерів. В принципі, все йде. Так, все, запускаю я всю армію. Будемо молитися, щоб все було хорошо. Да? <laughs> Ну не молитися, а треба просто руки випрямити і атакувати. Тут тільки в цій грі надії тільки на себе, як то кажуть. Так, не знаю, коли можна буде прожати Варна, тако прям благополучно, да, щоб все було. Ну, бляха, там ще і інвіз є, там ось така. Мені просто не нравиться це. Це давайте так закину. Я вже прожму чемпіонку, тому що я дуже сильно вповільнюю юнітів. І тому чемпіонка дуже повільно буде підкидувати свій щит. Ні, бить мене не прийдеться, то що ми забираємо дві зірки. Так. Ну, дві зірки, я думаю, це і так хороший результат проти 15. Не знаю, така прокачка, що можна було би трьошку попробувати взяти. Но треба хоча б на 80% то вийти.
Угу, ще король у мене живий тут, а ще тут пару дракончиків у нас є. Ну добре, що арбалет на землю стоїть, тому погано, що він б'є по королю, хоча б щось би та й набивало відсотки. Угу, все, у мене по спилам теж. Хоча де я спили возьму, у мене все просто йде на десант. Отака атака дуже погана, того що арчери у мене взагалі не зайшли. Надо було, напевно, все-таки з прожаттям варденом це все робити. Але не знаю, чи б забрав би я раз, що там все одно інвіз стояв, тому забираємо двушку. Ну, як бачите, у багатьох в даному раунді такий клан попався дисбалансний, що просто з 15 атак ми вибили тільки 23 зірки. Ну, доволі реально складно проти таких гулять. Так, тому зараз таблиця у нас так виглядає, третє місце, ну не знаю, <laughs> нічого не міняється. Тому все, зустрінемося вже завтра, я вам покажу, що там у нас по результатам буде, скоріш за все. Ну, хоча не знаю, надо вірити все-таки в переможний раунд, да? Може і виграємо, може і програємо, але нічого. Все, зустрінемося завтра, покажу якісь атаки, і поки що все. Завершився четвертий день ЛВК, як ви бачите, це поразка, перша поразка, да, можна сказати, на четвертий день, 3 дня нормально, а потім поразка. Ну нічого, клан був доволі сильний, доволі був сильний у них склад саме по прокатці, тому і отакий результат 56 на 70 вийшов. Давайте перейдемо щодо атак. Ну, давайте спочатку покажу одразу таблицю. По таблиці ми залишаємося на третьому місці, 292 кубка. Ну, суперники вже дуже далеко, да, можна сказати, майже 40 зірок, тому, ну, не знаю, чи можливо, чи ні, да, просто ще й в кінці там буде сильний один клан, да, ну, не знаю, чи на двох кланах ми одоб'ємося тут, а на п'ятому, шостому, да, наб'ємо велику кількість зірок максимально. Ну, подивимося, так. Давайте до атак. Я, мабуть, почну з наших атак, бо у суперника тут є дійсно що показати. Суперник дуже гарно і дуже грамотно атакував, да, є атаки. Ну, ладно, ну це може тут де 13, 14 не сказав би, що грамотно, але ось до є, що і 15 наші закрили, тому я вважаю, дуже були гарні атаки. Давайте подивимося, що тут було. Давайте ось до. Дві атаки наші покажу і дві атаки суперника, чого би ні, так. Рашерська база, ну знаєте, атаку робив 12-й таунхол, тому давайте <laughs> глянемо, чого би ні. Квін Хіл запускається біля 12 годин. Так, почистка магом, щоб квіна було все гарно зайшло з квіною, щоб вона зайшла прямо туди, куди потрібно. Так, КК вманяться, КК сиділи. Сидять, що там, відьми, да? Оце мене що бісило реально на 12 таунхолах, коли атакував, то бісили оце відьми, вони просто стільки цих відьом наспавнять, да, оце скільки скелетиків наспавнять, що просто реально підгорало. Так, просто купа спаму невозможно забирати.
Так, як, до речі, я ще пропустив, що то метальник запускається з 6 годин, та отак. То почистки, походу, ОРЛ буде забрати, знаєте, ну тут дуже такий слабкий деф, то <laughs> все швиденько забирається. Так, фрізиться інферно, підкидується вже король, і скоро десь буде запускатися гібрид. Чесно, не знаю даже. Звідки, скоріше всього, тут теж десь 9 годин. Я так гадаю. Тут прям дуже хорошо ще й метальник почистив, прям чудовий коридор виходить. Так, давайте прискорю. Так, квіна, дивіться вже скільки забрала, скоро вона пойде, наверное, раз. А, ні, вона помирає. Да, прожаття вже не було ж. Так, запускається Хогі. Так, ну ратуша це трохи таке небезпечно. Ну, думаю, з прожаттям Вардена все буде окей. Да, там ще є отрута, ця чимало дамага наносить. Так, ну і все, це буде трьошечка. Отак, забирається, забирається тут все, що залишається, там нещасні ті шахти перших рівнів. Давайте перейдемо до якоїсь ще одної атаки, покажу. Ну, це, мабуть, буде ще один рашер, того що ну, тут реально у суперника не було ніяких таких гарних баз, да, що тут знизу. Ну, давайте ось до 27 номер, наприклад. О, ні, кстати, нормально, зайде. 12 таунхол фуловий ще й тим паче. Ага. Так, вогнемет закидується з 12 годин. Тут буде, наверное, ратуша забирати, скоріше за все. Да, я думаю, тут без проблем можна забрати ратушу. Так, і також з 6 годин тут закидується Queen Hill. Queen Hill тут даже легко виманить Clan Castle, тому, <laughs> думаю, не буде проблем. Ну там відьми оці реально дуже сильно набридають. Ой-ой-ой, погано. Тесла б'є по метальнику, це ж вообще. Ой, по якому метальнику, по вогнемету. Це ж осадка, <laughs> а не споруда дефу. Так. Ну, не знаю, вже навряд чи ратуша забереться, все-таки мало хітпоінтів залишається у осадки. Так, КК вже забирається, були відьми там. Так, і квіна, до речі, удачно заходить всередину бази, що доволі чудово просто. Да, реально, дуже повезло, що вона сюди кудись не пішла по кругу бази, а прямо в центрі тут буде зараз дебоширить. Ай, на жаль, забирається. Ще й Морта почала стріляти. Не знаю, чи забереться ратуш. Ну, хоча забереться, ми ж знаємо результат, да? Якщо б я атакував, то я не знаю, навряд чи я б, мабуть, двушку би взяв, бо гібридом я так собі володію, якщо чесно. Так, кінг там вже почищиться кінгом. Давайте на 2х поставлю, бо скоро тут буде десь запускатися основна армія. Так, квіна вже прожимається, чи забере вона орла, ось що цікаво. Ага, хогі запускаються прям тако. Ну, коротше, хогі та шахтарі, вони запускаються на ратушу. Так, це ж все під прожаттям. Було чи ні? А, ні, прожаття не було, що це? Де це я його побачив? Просто вони якось так. Вони просто якось так відблискувалися, як будто реально було якесь прожаття.
Ну і все, забирається. Трьошечка, ну у нас таки можна так і показати, да? Просто у даному КВ у нас дуже було багато невдачних атак. Ось до я зараз покажу, наприклад. Ну, не будемо дивитися їх, ну ось, наприклад, є 0 зірок, тут, наприклад, ось по однушкам. Ну, однушки це ж можна вважати якимсь неудачною атакою, да, то що, ну, однушка на ЛВК це таке собі. У мене десь вроді даже була. Вроді як. Ні, у мене в минулих раундах було, тут я вже якось розігрався і більш-менш почав якісь хоч двушки брати. Ну, все, да, бачите, тут у нас були деякі аккаунти, пару атак у нас було на 0 зірок взагалі. Ну ладно, давайте не будемо про погане, давайте подивимося на атаки суперника, це навіть п'ятий <laughs> номер атакував. Ну ладно, якщо це 15-й таунхол, то там немає різниці, під яким хто номером б'є. Ну, прям як в кіберспорті, знаєте, там <laughs> любі номера б'ють, кому яка база зайде. Так. Тут дирка, а, ні, це не дирка в базі, <laughs> я думаю, нічого собі, як це КК ось так. В КК у нас супер дракончики сидять. І так закидується десант з арчерами, скоріш за все, до ратуші. Тут зараз буде забратися ратуша, так, інвіз чи спасе, ну, навряд чи спасе, я думаю, все-таки, навірно, у суперника чудово залетіли арчери, да. Всі арчери просто почали бити ратушу, ну це просто чудовий реально заход був. Ось би мені так, що всі арчери били по ратуші, що навіть інвізи б не встигали відреагувати на них. Мені б таких би слухняних арчерів, да? Так, все, забирається частина бази 24. Можна сказати, 1/4 частина бази забралася тільки десантом. Ну, знаєте, дефолт для десанту. І далі з 6 годин тут починається заход драконів з райдером. Два райдера тільки нещасних, нічого собі. Можна сказати, просто дракони, а райдери <laughs> так собі, як група підтримки, да? Ну, то все, тут буде так зараз заходить база, да, ось через такий маленький коридорчик, який тут залишився, да, і так пойде по іншому дефу. Ага. Ну, до речі, у мене навпаки, у мене райдерів там більше, ніж драконів. Там 5 райдерів, да, вроді, і 4 тільки нещасних тих дракона. Не знаю, мені райдери якось більше заходять, ніж дракони. Так, і там ще з 9 годин, як бачите, запустилися герої для підчистки. Тому дракони, я думаю, <laughs> нікуди не дінуться і підуть там в центр допомагати райдерам, які там залишився. Ага, один залишився. Да, один райдер тільки залишився, походу. Ну, знаєте, <laughs> така б напряжена трохи атака. Ну, питомці є з героями, тому чого тут напрягається. Давайте перескоримо навіть. Так, і все, це буде трьошечка. Давайте навіть на 4х поставлю, просто тут реально вже йде добив героями і якось все дуже повільно.
Ще одна інвізка, противно, одна інвізка залишилась жива, да, і буде оце тягнути час. Все. Трьошка забирається, ну дуже хороша атака. Мені сподобалось, як десант залетів у суперника. Так, і давайте подивимося останню атаку на сьогодні. Це атака на наш другий номер. Так, атака від <laughs> теж їхнього другого номера под дзеркало атакував. Така база. Ну, тут деякі, я бачу, деф від 11, да, ну, такий основний деф, то він прокачаний, да, от, а башта арчерів, як ви бачите, і давайте, коротше, зараз на атаку буду коментувати. Так, Дірік з 6 годин, ой, з 12 годин підкидується тут, падає дуже далеко якось від ратуші, не знаю, може, в нього не було в планах ратуша. Ось про що я говорив, просто давайте на паузу поставлю. Удаляйте арчери завжди, оцей мусор, гоблін, варвар, що це хоч може бути, да, якщо вам додають до арчерів. Удаляйте їх обов'язково, то що буде от таке саме, що у суперника, бачите, у нього тут 4 лука відклонувалося, а це займає деякий час клонування, да? Тільки спочатку арчери відклонуються, а потім уже суперарчери. Це деякий час займе, тому варто удаляти це все сміття <laughs> в принципі, з КК. Залишати там можна бомберів, бомбери все одно вони ж суїсайднуться, коли будуть в забор ламати, тому, <laughs> думаю, так можна. Так, я навіть залишаю деякі бомберів, тому, ну, це на ваш вибір. Якщо там треба ламати стінку, то так. Так, арчери вже забирають ратушу, хоч він доволі далеко якось упав десант від ратуші, але, як бачите, <laughs> луком вистачило тут їх забрати. І моноліт майже забрався. Ну, чудово, теж залетів десант, 25% також забрав суперник. Також з 12 годин закидуються герої для підчистки. А в КХ Супер Дракон там женеться за тим нещасним райдером. Так, давайте. Ну і запускається вся армія, тут недалеко теж від героїв, де вони зараз. Давайте я продовжу щось про деф говорити, да, тоді почав, але там атака почалася, і я почав коментувати. То тут, як бачите, за башти арчерів, є башти і чаклунів, вони такого слабкого доволі левела, да, такого від 11. Пушки теж, але, ну, таке інферно, тут і моноліт вкачаний, одна та інша поступово вкачається. Але все одно, деякі це, ну, я вважаю, чаклуни все-таки такі важливі, да, з башти арчерів. Така важлива частина дефу. Ще й чаклуни тим паче по цьому б'ють, по сплешу. Так, давайте дивитися далі. Тут все. Райдери просто зараз підуть по кругу, заберуть усе, да і все. Я доволі, <laughs> до речі, замічаю, що часто вже хто атакує райдерами і драконами, да? Ну мені, чесно, щось не подобається цей мікс, я не можу якось проти 15 таунхолів нормально погуляти. Не знаю, може, це через те, що я і 14, в мене там слабкого левела питомці. Ну, не знаю, коли докачаю, то подивлюся, може, мені реально мікс не заходить і <laughs> краще повернуся до лавалуна з супермагами, ну.
Ладно, ну ще погуляю, думаю, більш-менш мені результати мої подобаються. Да, не вмію гуляти, але так. Все, добирається трьошка, доволі гарна атака у суперника була. Як ви бачите, тут я хотів щось сказати, але я щось не сказав. Да? В мене в думках було, а цікаво, чи одні райдери зайдуть. Ну, да? Ну, це коли ми дивились на наш перший номер атаку, то я думав, а цікаво, що буде, якщо одних райдерів взяти без драконів? Так ось, і мені тут послалась така атака, да, з одними райдерами. Як ви бачите, вона чудово заходить проти бази. Ну, знаєте, може трохи вважати, що тут трошки рашерська база, да, там з деяким дефом, тут паркан теж рашерський, але нічого. Ну, <laughs> реально, дуже мені було цікаво, що буде, якщо райдери взяти, так ось і я побачив нарешті, і мені не треба буде це самому тестити. Все. Отака була КВшка, доволі складна. Та й я думаю, для всіх вона була складна. Тут нижні номера побили трошки трьошок, да, і все, да, далі там треба було мучитися з ними. Тому все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, до нових зустрічей і всім пока.